Так, Наталі, розкажи нам все про Кличко. Стояла з ним отак от прямо, отак от. Коли опалення буде вже? Ти запитала в нього?
Так при...
Перше листопада.
Що Кличко? Вийшов президент недавно, сказав, що двадцять восьмого числа, от пару днів тому почалося вже.
Сьогодні яке? Тридцяте?
Перше.
Перше. Сьогодні перше. В мене поки немає опалення.
Скоро буде.
Ну давай розказуйте, що там.
Е, Віталій Кличко дуже м, приємний в спілкуванні, розповів, чи вільне його серце.
М-м.
М, Як ви думаєте?
І?
Хайден Панетьєрі приготуватися.
Та де? То в молодшого.
А, то, ну, вибачте, будь ласка.
В того була дружина і троє дітей.
Ну та теж, там теж вже розійшлися всі.
Наталя, там була жінка Наталя.
А, ті теж там розійшлися. Да, всі порозводилися. Всі порозводилися. Що в світі робиться?
Так, і що?
М, Ну, і він розказав, що на побачення не ходить, бо в нього є тільки прийом громадян його, е, але його серце зайняте, зайняте роботою. М?
Так.
Тіндер Віталія Кличко, прийом громадян називається.
Почекай, ти, може, в цю програму попадеш там, де в цей додаток, там, де всі зірки, може, там всі Клички будуть.
Додаток, так.
Ну, ладно.
Боже, але так цікаво, як проходить побачення з Віталієм Кличко. Про що там з ним говорити? Ну, як...
А як зрозуміти, що він говорить, да? Це що, теж той квест. Слухайте, якщо чесно, я, я нещодавно, а ти думаєш, я думаю, що до них зверталися.
Йому треба в холостяк. Це просто мем на мемі буде.
Я нещодавно бачив, як він виступав десь в парламентській асамблеї в, в, десь в Європі, по-моєму, чи де.
Угу.
Ну, він говорив англійською. Блін, я його англійською краще розумію, ніж коли він українською говорить. Ну, чесно вам скажу. В нього якось це краще виходить. Англійською говорити, ніж українською.
Ой, ну я не знаю, ми можемо казати все про мера чи ні, чи краще не треба.
А що, ну скажи.
Ні, я ще хочу пожити трохи. Давайте ще парочку програм я поживу, потім ми повернемось.
Ми ж говоримо про, про особисте життя його. Щось, може, про особисте життя ти хочеш сказати?
Да, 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 да. Щось про особисте життя, але я хочу пожити ще.